Обрали нового керівника, припинили повноваження попереднього. В Івано-Франківську відбулися установчі збори торгово-промислової палати. Загалом у них взяли участь більше сотні її членів. Початок засідання дався складно, адже на нього прийшов попередній президент палати Василь Гуменюк і заявив, засідання нелегітимне. Мовляв, він діючий президент, а збори організували без його згоди. Ясність внесли юристи палати.
Збори, які проводяться, вони є легітимними. Ми проводили, я писала юридичний висновок стосовно рішення Ради від 13 липня. Рішення Ради було теж легітимне.
Попри вир емоцій, палата таки розпочала засідання. Більшістю голосами роботу Василя Гуменюка визнали незадовільною. Потім припинили його повноваження. Сам Гуменюк зізнався, після понад 15 років роботи в цій установі йому прикро чути подібні закиди у свою сторону. Каже, за час на посаді було багато досягнень.
Торгово-промислова палата – це є виразник і мобілізуюча структура бізнесу. І говорити про, скажімо, інвестиції, то їх багато можна назвати. Від першої гідроелектростанції біля готелю Піги 15 років тому назад до, скажімо, значить, сонячних батарей, які встановлені в Богородчанському районі, чехами і так далі. От багато-багато можна говорити. У нас укладено 52 угоди з різними торгово-промисловими палатами світу.
Тимчасовий виконувач обов'язків президента палати на період конфлікту з Гуменюком Віктор Вінтоняк пояснює, основна функція ТПП згідно законодавства – це видача сертифікатів про походження товарів. На цьому її повноваження закінчувалися.
Все решта – це мала би бути комунікація між іноземними партнерами, супроводження інвестицій, це проведення навчань, тренінгів. Ну, тому те, що притаманне або виключно в компетенції торгово-промислової палати, це і відбувалося. А все решта, на жаль.
У підсумку новим очільником палати став бізнесмен Андрій Левкович. За його кандидатуру проголосували 100 членів палати. Проти четверо, п'ятеро утрималися. Левкович є акціонером заводу «Промприлад». Там пропрацював 6 років. Останнє місце роботи – посада віце-президента Львівської торгово-промислової палати. Отриманий там досвід пообіцяв застосувати і в Івано-Франківську.
Дуже багато в плані міжнародних відносин, співпраці з посольствами і генконсульствами. Я думаю, що дуже багато проєктів, якщо взяти порівняти, скажімо, знову ж таки, Львів IvanoFrankivsk, Львів достатньо вже насичений, я думаю, що ми дуже багато проєктів застосуємо у Франківську.
Загалом Івано-Франківська торгово-промислова палата налічує понад 200 членів. Ларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.